Всім привіт, з вами Дінамка, і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись вже третій бій від мого глядача, від підписника Шота в моїй рубриці. От, буде грати на мапі Вестфілд, улюблена моя мапа, це в нас зустрічний бій. Грає на Ka-Ri, грає на досилачу, турбіні і вентиляторі. Їде в кущик, грає в нас проти дев'яток. Блін, ну, я не знаю, ну, типу, Ka-Ri і кущі, якось, <laughs> знаєте, в моєму розумінні це цікаво виглядає, тому що що? Тому що я на Ka-Ri ніколи не стою в кущах. Ну, давайте будемо дивитись. Так, ми не встигли зайняти позицію, у нас рахунок стає вже 0-1. В нас помирає ЛТшечка. От, до речі, грає на допайочку, да, зараз мені поки заряджені ББшки не голдові. Стоїть, вицілює. Да, ну видно, що Шот не грає якось в агресив. Ні, заряджає голду. Дає тичку в нікуди. Бо там він заїжджав, там такий шанс було попасти ще й пробити, ну, як на мене, мінімальний. От зараз вже є шанси. Да, зараз залітає на 469 у нас тичка. Кілана підставляється, не стріляє, вирішив в 257 і не влучає. 257 вміє танкувати. Охо їде. Ого, 616 вилетіло. Це що за підкрутки? Ще одну не встигне. Ні. По охо не встигає. Можна було спробувати дати по ІСу 6, але... Да, давай. Ставить на каток, 535 вилітає, рахунок у нас 1-2, залишається 13 секунд до кінця бою, починається захоплення бази ворожою командою. А, то просто ЛТшечка проїхала. Нас починають блайндити. Блін, треба спробувати і собі постояти так. Підставляється Охо, відправляється в ангар. Перший фраг в Шота, 2600 накиданого, 3-2 рахунок, все окей, по ХП, в принципі, окей, по стволам окей. У нас, до речі, один танк тільки поїхав направо. Цікаво, чому?
Буде підставлятись. Встигає дати шот, цей шот, <laughs> як би це не звучало. І встигне ще один. Ні, не встигне. Стандарт підставляється час від часу. 257 буде зараз знову пікати. Мені здається, там дуже, дуже наглий 257. Вірить дуже в себе, в свою броню. І з шостий знову ставить на каточок. Чудово. 3600 вже накидано з кущиків. Ну все, і шостий має помирати. Якщо його хтось добере. Шот забив його добивати. Ладно, їде. Їде Кілана. Зараз буде в нашому блайнд. О. Можна було і блайнд кинути. Броня не пробита. 400 накидано, ну майже 4200. В нас вже стоять наші тімейти на захопленні. Джісора вбили, захоплення теж зникло. Все, а тепер із шостий буде танкувати до останнього. Ну, <laughs> я вам серйозно кажу. Шотний танк. Ну, у нас рахунок 3-7. Ми на 1700 програємо. Блін, боюсь робити якісь прогнози, але я думаю, що це поразка. Дуже велика різниця по стволам. Так, друзі, я вам поки нагадаю, не забудьте підписатись, протиснути вподобайку і дзвоник. Буду вам дуже вдячна. Тим часом дає тичку шот в стандарта. Кобра ще підставляється. Мінус кобра. Другий фраг, 5000 демеджа нанесено. Турм цей не встигаємо. Не встигаємо, закатується. Кілана їде. Вирішує добивати шотного. Я думаю, що да, що це правильно, треба мінусувати зараз стволи, оцю дистанцію скорочувати. Ну, я не знаю, ну просто от, да, типу, буде зараз багато домашки, бо вони самі лізуть, але, ну, я не знаю. Ну, знову кущики, от мені це нагадує, от СТРВ був в мене реплей. Так само, от з цих самих кущів наніс купу демеджа. Бо просто чуваки просто їдуть, <laughs> а ПТшки просто стоять.
XM вже приїхала, підставляється, 6600 вже нанесено. 6-10 рахунок. Ну, дивіться, по рахунку в нас погано, по ХП в нас плюс-мінус однаково, тому нам головне зараз подобувати шотних. Все, бачите, шотні почали мінусуватись і вже рахунок став 8-10. Не поїде в атаку. Не поїде в атаку шот. Арта нам просапортила, залишилась шотною Кілана, засвічується чарфітюр. Я би кидала вже раніше. Тоді, можливо, був би вже мінус чарфітюр. Так, у нас починається захоплення бази. На захопленні, мабуть, 257-й. Чи, може, і 704 вже приїхав. Підставляється такі Кілана. Ну, зараз вже треба їхати. Зараз вже, я думаю, можна їхати. Ну, ладно, 7400 наносить шот, 5 фрагів. Дайте я хочу глянути. Ну, два шотних танка. Це ІС-6 і 257. Да, там може стояти 704 на прикритті, але ж можна якось його об'їхати, аби не отримати тичку від нього. Але чомусь, ну, продовжуємо стояти. 2,5 хвилини до кінця захоплення, 7 хвилин до кінця бою. Так, а кому ти шот маякуєш? Ну, типу, млешки, ой, млешки, кажу, йоху цьому. Ну, він буде їхати, він підставиться під чар фітюра, я не знаю, і в нього ХП. Ну, блін, ладно. Давайте будемо дивитись. Блін, ні, я от все ж таки Вестфілд обожнюю. Обожнюю. Все, засвічується шотний, чар фітюр. Добиває його маленький йох. І ми продовжуємо стояти. Ну чому? Чому ми стоїмо? Шот, поясни мені. Приїхав вже 257 до нас, ми його забираємо. Тут і ІС 6 шотний. Ну от ми боялися, але ми поїхали і танканули. Плюс тіп промазав. Ну, дуже довго стояв в кущах, мега довго.
Хотілося б якогось більш екшончику, да? Damage є, damage настріляний, 7700, плюс зараз, я думаю, ще по 704-му щось буде, плюс арта. Ну, ми знаємо, що 704 стоїть на захопленні. Я сумніваюся, що це арта приїхала. Але не вистачає якогось екшона. Їдемо. Ми можемо навіть прийняти цю тичку від 704-го. Цей стоїть, взагалі на нас не звертає уваги. Все, збили захоплення, ставить 704-го на каток. Все, перемога. Я помилилась, що має бути поразка. Отримую тичку від 704-го, в нас ремки немає. Забираємо 704-го, восьмий фраг, 8400 демеджа і летимо без двигуна по арту. Розуміємо, де вона стоїть. Блін, пам'ятаю ще старий Вестфілд, оцей міст. Як з нього всі падали, блін, приколдесно було. І я ще тоді грала на маленьких рівнях, я пам'ятаю, і <laughs> їздила на нульову лінію, помирала в секунді або зістрибала з моста і їхала наступну катку. Їде якимись такими шот цікавими дорогами. Спустився вниз, аби тепер довше підніматись наверх. Можна ж було справа заїхати. Ну ладно. Стоїм, зацілюємо арту. Нема арти. Втекла, походу, да? Да ладно, боже, ще й подивись. <laughs> Нарешті, єй! Все, добра арту, дев'ятий фраг, 8880 демеджа, перемога. Давайте будемо дивитись результати. Отже, друзі, результати. Майстер, Редлі, основний калібр, снайпер, воїн. 9 фрагів, 8880 демеджа. Всі інші результати ви бачите в себе на екрані. Дякую величезне вам за перегляд. Шот, наступний раз побільше екшончика нам. Всім бажаю гарного дня і хай вам щастить.